Якщо ви підприємець на спрощеній системі оподаткування, неважливо яка група, ну нехай буде друга або третя, і вам надходять кошти від YouTube за рекламу у YouTube. Такі кошти, на думку податківців, оподатковуються як громадянський дохід, а це ставка П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір п'ять відсотків. Аргумент податкової такий. Це не є господарська діяльність. Кошти, які надходять від реклами, пов'язані із рекламою не вашого каналу, не вашої діяльності, а YouTube самовільно запускає відео, яке просуває якісь інші послуги просто на вашому каналі. І це та причина, по якій дохід не може вважатись підприємницьким, а раз не підприємницький, значить господарська, не господарська діяльність, а отже як громадянський дохід. Що думаєте з цього приводу? Чи були такі схожі ситуації у вас? Поділіться.